Стосовно е, справи судової, яка закінчилась, е, якщо не помиляюсь, е, неділю тому. Будь ласка, чи можете ви розповісти громаді про її хід, от, і про тих депутатів, які брали участь у цій справі, е, депутатів міської ради?
Ви маєте на увазі справу про адмінпорушення, про адміністративно-корупційне правопорушення, да, з боку міського голови.
Ну, якщо таке було.
Хочу, хочу сказати, що справа, розгляд цієї справи в суді, в першій інстанції він завершився. Суд першої інстанції закрив провадження по даній справі за відсутністю складу адміністративного правопорушення. Ну, я думаю, якщо не буде скарження, то певний термін цей, це рішення суду буде вступить в законну силу. Стосовно участі депутатів, ну, всі були свідками того, хто був зацікавлений саме в цій справі. Відповідно, була частина депутатів, які своїми свідченнями сказали, що ми вважаємо, що міський голова там перевищив свої повноваження, чи нема права там виписувати собі премію. Хочу ще раз зазначити, що міський голова сам собі не встановлює премії. Премії і надбавки міському голові, заступнику міського голови, секретарю ради і керуючим справами встановлює сесія. Відповідно до постанови Кабміну номер двісті шістдесят вісім, виключне право вищестоящого органу, а для міського голови і заступників це є міська рада, тільки на сесії, рішенням сесії визначається розмір цих премій і надбавок. Це рішення було у дві тисячі десятому році. Воно не стосувалось прізвищ. Це рішення працювало до останнього моменту, до вересня місяця, коли відбулися відповідні зміни до цього рішення, де впорядкувалася виплата зарплати міському голові, там, заступникам, керуючому справами. І в суді це питання розглядалося, і суд підтвердив, що дане рішення сесії, воно було дійсним, чинним до моменту його зміни сесією міської ради. Тому що згідно закону про місцеве самоврядування, акт органу місцевого самоврядування, яким є рішення сесії, воно дійсне до моменту або його відміни даним органом, або е, відміною в судовому порядку. Тобто міський голова е, своїм розпорядженням просто впорядковував питання для бухгалтерії. Він не встановлював розмір собі ні премії, ні надбавок і так далі. Розумієте? Тому що для нарахування е, надбавок і премій там, міському голові, а премії надбавки, повинні зрозуміти, воно так звучить премія надбавка, але це і складові е, зарплати будь-якого е, держслужбовця. Це складова зарплата, вона визначена законом. Вона може бути більшою або меншою, але вона повинна бути. Хоч один відсоток, але ж повинна бути. От. А розмір вже тоді, відповідно, встановлює сесія. Е, встановлюється сесією міської ради. І суд, розглянувши дані обставини, з'ясував, що Дане розпорядження міського голови, до речі, воно не було необхідним. Це не був необхідний документ. Ну так склалося. Як сказали, сказали мені працівники бухгалтерії, там, відділу кадрів, юридичного відділу. Ну, так склалося. Така була традиція у виконкомі Ніжинської міської ради, що треба було ще якесь додаткове розпорядження міського голови. Але дане розпорядження не готував міський голова. Перед тим, як підписати будь-який документ, він проходить погодження юридичного відділу, відділу кадрів, кадрової політики і запобігання корупції, керуюча справами, тобто відповідні фахівці готували це рішення. Це не було бажання чи доброволя тільки міського голови. На сьогоднішній день дане питання впорядковане і ще раз підтверджене рішенням сесії у вересні, двадцять другого вересня. А стосовно участі депутатів у цій справі, ну, звичайно, є, що таке міська рада? Це е, депутати, які обрані частина по мажоритарним округам, частина по спискам політичних партій. Відповідно, є протистояння, воно і в деякій мірі присутнє і сьогодні. От. Частина депутатів, які написали свої свідчення стосовно подій на тій сесії, коли приймалось рішення міської ради стосовно виплат міському голові, заступникам секретарю ради, вони вважали, що вони мали персоніфікований характер, хоч жодного прізвища не було зазначено. От. І в своїх свідченнях вони пояснювали, що вони особисто голосували за премію і надбавки міському голові Приходьку Михайлу Васильовичу. От. Але як в судовому розгляді з'ясувалося, що згідно протоколу секретаріату, а саме, коли депутати, ви знаєте, приходять на сесію, вони реєструються, ставлять особисті підписи. І по кількості цих підписів, тобто реєстрація, визначається кількість депутатів, яка приймає участь у сесії. Відповідно до цієї кількості ведеться підрахунок голосів. То значна частина цих депутатів, вони просто не були на цій сесії. Хоч стверджували, що вони не голосували там, чи були проти, чи голосували за Приходька. Тобто суд ці обставини також враховував. Тобто в даному випадку не зовсім е, коректна була позиція депутатів, я так можу її назвати.
Зовсім некоректно. Зовсім так. Вони згідно закону там <clears throat> несуть якусь відповідальність. Бо, ну, я знаю, у мене теж зараз з депутатами часті суди. Там о, спочатку свідки всі дають обіцяння не казати неправду. І
Ну, я вважаю, я вважаю, що це на совісті самих депутатів, і це їхнє Моральна, ну, це моральна сторона їхньої поведінки стосовно які свідчення як давати.
Але ж люди повинні знати, якщо, наприклад, депутат е, дає сфальшовані свідчення в суді, то це яскраво характеризує його як особистість і як людину, яка працює для громади.
Я скажу так, можливо, деякі депутати просто погано пам'ятають, бо це були події чотирирічної давнини. Можливо, ще з іншого якогось питання. Але якщо я зараз вам назву прізвища депутатів, які давали фальшиві свідчення у, у суді, ну, тобто неправдиві свідчення в суді, то, відповідно, це потрібно відразу йти до суду і писати на них заяву. Я е, не бажаю, кажуть, депутатів в даному випадку приводити там до якоїсь відповідальності, судитися з ними в суді з цього приводу. Хай вже так, як воно є, суд врахував ці обставини, і суддя прийняла, я вважаю, рішення, яке ставить крапки над «і». А як там буде далі, вже побачимо.